І сьогодні з вами я хочу поділитися рецептом дуже смачного пирога. Мені він дуже сподобався, він дійсно, знаєте, такий осінній, а можна сказати так, зимовий. І начебто простий в приготуванні. Я більш детальний рецепт залишу під цим відео, які нам потрібні продукти для нього. А тісто робиться дуже-дуже просто. Яйця ми збиваємо з цукром, не міксером, просто я виделкою збивала. Додаємо масло вершкове кімнатної температури і додаємо борошно з розпушувачем. Гарнесенько це все перемішуємо і відправляємо у холодильник десь на хвилин тридцять, поки будемо робити начинку. Потім наше тісто треба буде розділити на більший і менший кусочок, і менший кусочок треба відправити в морозильну камеру. А будемо займатися поки начинкою. Нам для начинки потрібно апельсини і лимони. Я їх почистила і з одного лимончика зробила собі цедру. Для пирога можна не додавати цедру. І відправляю у блендер, мені треба це все зблендерити, і потім буду відправляти на е, сковорідку. Так, блендерю, ось дивіться, ось такий у мене блендер є. Відправляю на сковорідку, включаю максимальний такий вогонь, додаю цукор, і це все гарнесенько треба перемішувати і дивитися за ним, не відходити від сковорідки. Коли ця маса закипіла, я ще додаю крохмаль. Я його, знаєте, ну, через сито ось так не процідила, а пропустила, напевно, так треба сказати. І щоб вона, ця маса трішки загустіла в нас. І відставляю сковорідку трохи на хвилинку і відправляю в тарілку Накриваю пакетиком і хай нехай трішки воно охолоне. Ось, в принципі, і все. І треба буде зібрати це все разом, як кажуть. Беру форму, беру наше тісто, яке лежало в холодильнику. Гарнесенько його так вирівнюю по формі. Ви можете бути, брати будь-яку форму, я брала керамічну. У мене тут вона, в принципі, ну, тісто не пристає. Ось так я вирівнюю це тісто за допомогою рук, потім викладаю начинку і буду іншу половину тіста натирати на терці, тому що вона лежала в морозильній камері, вона буде гарнесенько натиратися. І буду відправляти у розігріту духовку двісті градусів. Я випікала десь градусів на сто вісімдесят сто сімдесят, десь хвилин тридцять. Ви дивіться по своїй духовці. Поки буде випікатися наш пиріг, ну, верніше мій пиріг, я вам хочу показати посилку з Аврори. Я замовляла через Letyshops, щоб нарахувало мені кешбек. І, ну, тим самим я де-, дещо, як кажуть, економлю свій бюджет. І що я замовила? Ось такі ватні палички, дуже давно там вже беру. Вони коштують там зазвичай десять гривень, і зараз вони теж коштували десять гривень. Прості, дуже зручні в використанні, мені вони подобаються. Взяла з запасом два упакування. Потім взяла, по акції був сухий шампунь, ми користуємося сухим шампунем, і я його беру, коли він по акції. Зараз він коштує вісімдесят вісім гривень, це дуже приємна ціна його. В цей раз я вирішила взяти рожевий, бо в той раз я брала голубий. Далі я взяла ось такий контейнер. Такі контейнери у мене є в холодильнику, але у мене їх було два. Один для яєць, а інший я склала всі такі молочні, ну, сирні, можна сказати, продукти. Крем-сир там склала все. А поки яйця у нас закінчилися, такий період був, вчора я зробила вже закупку, ми почали складати в той контейнер, де яйця у нас були, ковбаску. Тому я взяла запасний, як кажуть, все-таки не вистачає нам ще одного. І повірте, це дуже-дуже зручно. І ще, що я взяла, був такий корм для котів в Аврорі, ну, по акції.
Так, не знаю, смачний не буде, чи будуть коти їсти, чи не будуть, але бачу, що вироблено в Україні. Е, зараз я скажу, чого на це наголошую, що вироблено в Україні. Е, на наступний раз, як кажуть, мені буде ще додаткова знижка. І якщо коти будуть їсти, буду брати ще, коротше, двадцять дев'ять гривень. Так, що далі взяла? Далі взяла фарбу для брів, якої я хотіла, не було, не було чорного кольору, а була ось така. І начебто я почитала відгуки, ще там ще дівчатка залишають відгуки, і це дуже приємно. І, ну, непоганий відгук був. Тому я вирішила взяти двадцять дві гривні. Тут, бачите, ззаді все предназначено, скажімо, все, що потрібно є, і ватний диск. Ну, це дуже-дуже зручно. І доволі непогана ціна. Далі я взяла ватні диски, ось таке велике таке упакування, фірма сама Аврора, тут аж сто п'ятдесят штук. Це нам вистачить дуже надовго. І такі диски коштували сорок дев'ять гривень. Взяла ще сироп до кави, він зараз по акції, по двадцять п'ять гривень, а так, здається, по двадцять дев'ять, ну, не пам'ятаю ціну без акції. У мене син дуже полюбляє солона корабель, а я полюбляю вишню, тому взяла йому два, як кажуть, про запас, щоб було. Ну, люблю я з запасом купляти, тим паче, коли вони по акції. Далі я взяла папір антиприга... А, ні, це у нас так правильно називається пергамент антипригарний. Він мені дуже подобається, на ньому випікати одне задоволення. І він, знаєте, такий, як правильно сказати, довгий, ні, широкий, що на деко воно класно якраз по розміру деко мені е, він лягає. Мені дуже він подобається, бо там є менший розмір, а ось цей, тут скільки у нас розмір? триста вісімдесят мілілітрів, е, міліметрів, кажу мілілітрів, на п'ять метрів. Так, і такий пергамент не бюджетний, е, коштує, так, дивлюся, тридцять чотири гривні. Ну, я взяла дві, з запасом, як кажуть. Потім я взяла ось такий типу Доместос, мені він дуже подобається. На жаль, він був без акції сімдесят сім гривень, але і за сімдесят сім гривень мені, мені він теж подобається, тому я е, взяла. І були ось такі дівчатка колготки, е, як ну, кажуть, по такій гарній ціні, сто ден і дев'яносто дев'ять гривень. Не бачу, скільки тут еластану написано. Еластан дев'ять відсотків. Ну, вони тоді не дуже якісні, але взяла. Побачу, як вони будуть носитися.
Щось вони мені, начебто, які тут якась полоска йде. Ну, побачу. Хоча там теж були відгуки дівчаток, і я зазвичай беру собі четвірку, але почитала за дівчата, писали, що в принципі і трійка нормально буде. Тому е, взяла трійку. І зараз розкажу за ці, за цей оце зроблено в Україні. Зараз розкажу. Так, отака у мене покупка була в магазині. Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі і розказую за вироблено в Україні. Сьогодні Оля, моя подружка по Ютубу, випускає відео і розказує, що зараз є національний, здається, так правильно, кешбек, який, якщо людина купляє ось такі товари з позначкою «Зроблено в Україні», їй нараховується кешбек. Звісно, треба підключити карту, на яку це буде все нарахування йти. Ну, там деякі процедури треба зробити. І вона мені скидає посилання, як це робиться, і питає, ти зробила чи ні? Я кажу, ні. Ну, у мене був час на роботі, і я е, почала дізнаватися, що і як. Е, і, значить, у мене картка Монобанка, треба було оновити додаток Монобанка, і треба було оновити Дію. І е, там така система. Ми купляємо ці товари, ну, наприклад, як я купляю ці товари, і нараховується додатковий кешбек. Але треба, щоб була оця позначка «Зроблена в Україні». Е, і, ну, як я зрозуміла це, і нараховується кешбек, його можна витрачати, ці ем, гроші, які нараховують кешбек, здається, на медичні послуги, на комунальні послуги, на транспорт. Там не всі категорії, але більш, ну, менш такі приємні. І е, там я так подивилася, як вони пишуть, е, до трьох тисяч гривень можна за місяць заробити, ну, дивлячись, які ви покупки робите і що ви купляєте. І, звісно, чому б ні. Але коли я е, почала це все робити, я оновила, я спочатку подзвонила е, оператору Монобанку, у мене тут Ральф на цьому, на фоні, кажуть, гризе там свою іграшку, ось таку іграшку, вона йому дуже-дуже подобається. Позвонила я оператору на Монобанк, вона мені сказала оновити сам Монобанк програму і Дію, і вона скаже, сказала, що там все вам буде вже зрозуміло. В принципі, так і було, але там такий е, договір, і я вам відверто скажу, я його не читала, і це е, національний кешбек, там, ну, начебто, самий президент, там так гарно це все красиво написано, ну, ви знаєте, як е, це все пишеться. Але мені здається, я ось так вам скажу відверто, що будь-який договір має свої, як кажуть, нюанси.
Але я його не почитала, написала, що згідна, і будемо чекати першого кешбеку. Ще я покупки не робила, як воно буде, ну, подивлюся. В принципі, ну там так, чимало читати, а може для когось це і мало читати. Так що, кому це буде цікаво, оновіть, дівчатка, Дію, потім додаток тієї карти, з якою ви користуєтесь, наприклад, це може бути і Приватбанк, і Ощадбанк, це треба оновити це додаток цей, і там все дуже все зрозуміло це робиться. Ну, побачимо, скільки буде нарахування і як цей, цей кешбек буде йти, тому що, от, здається, бонуси там в Київ Ясно, да, здається, це за світло, як ми платимо. Я ще, ну, не зрозуміла, як вон, вони начебто нараховуються, ці бонуси, але я щось ще не розібралася, як вони працюють. От, наприклад, у мене є у мене в телефоні оператор Київстар, але є ще і М Т С чи Ю Ем Сі, як правильно, М Т С, здається. Дуже той номер у мене дуже довго, і хоча я їм не користуюсь, і там мені нарахування приходить, і там можна обміняти ці бали і в реберню, львівській реберні, і заправити машину можна, там більш-менш так зрозуміло. А ось в Київ ясно я ще, як кажуть, не розібралася. Треба буде якось розібратися. Я тільки оновила кабінет, тому що ось деякі, я питала, оновляли в тому місяці, мені в цьому тільки оновлення цього кабінету прийшло. Ну, хто користується, той мене зрозуміє. Ось, бо я розмовляла, дівчатка там кажуть, що треба оновлювати кабінет в Київ ясно, я кажу, у мене все ні, у мене все старе, а в цьому місяці вже новий. Ось так. Тому ось такі нюанси, начебто держава, а може якось так сказати, влада нам надає, щоб ми якось економили. Але, ну, я, я вам відверто кажу, в, в цьому всьому є якийсь нюанс, а саме який, я не знаю. Так, у мене допікається пиріг, будемо його доставати. Надіюсь, що він вийде дуже-дуже смачний. Мої замовлення з AliExpress. Думаю, що я таке замовляла, вже не пам'ятаю. Це, напевно, чехол прийшов на стілець, а це чехол прийшов на телефон. Зараз відкрию і вам покажу. Чехол на телефон, але я бачу вже по камері, це мені, мені чехол не підходить. І я тільки що подивилась в замовленні, коли я робила. Я робила на свій телефон, а вони поклали на інший. Тому буду, ну, якось мені дочка допоможе, буду робити це вперше. Ось такий, чи повернення грошей, чи повернення на товару. Ну, коротше, це не цей, що я замовила. Дуже шкода, бо я його дуже-дуже хотіла. Мені він такий подобається, замовлю, ну, такий, який мені підходить. І це чехол на стілець. Зараз піду його поміряю.
Ну, начебто все добре, тому що у мене, знаєте, такий стілець з мого дитинства є, і він такий вже, ну, скажімо так, не дуже такий красивий, і я на нього купляла чехол, але наш Кузя його подряпав, і я вирішила замінити. Дуже така приємна тканина, хоча на промі я дивилася, що є теж чехли, але на AliExpress виявилося дешевше. Ну, і, ви знаєте, так дуже-дуже скоро прийшов. Мій стілець, бачите, Кузя що поробив, ось такі дирки. А це стілець мого дитинства. Тому я це зараз все зніму. Це ми перетягували, він взагалі червоний. І одягну ось цей чехол. А, до речі, чехол на мобільний телефон, напевно, нічого не буду я писати, хоча, може, напишу. Сину він підійшов, і сину дуже, ну, в принципі, сподобалось. Тому е, є куди його, як кажуть, діти. Одною рукою незручно, зараз одягну і покажу. Я на стілець чехол. Дуже, дівчатка, гарно виглядає, мені дуже подобається. І така, знаєте, приємна тканина. Хоча вона, бачите, так просвічується, але це, ця теж ось ця стара просвічувалась, тільки вона вже, знаєте, з дирками. А хочеться, ну, якось гарнесенько, щоб було в кімнаті. А стілець мені цей дуже-дуже дорогий, викидати я його не хочу. Задоволена покупками своїми з AliExpress. Син, сину підійшов чохол на телефон і на стілець чохол підійшов. Чому б не задоволена? Звісно, задоволена. Так, зараз буду собі робити чай, бо пиріг вже охолов, його можна нарізати. Зроблю чай з ромашкою. Так, хочу чай з ромашкою, останнім часом, часом я її п'ю. І буду насолоджуватися новим смаком пирога, ось так скажу. Так, ну супер, мені подобається.